Це антицінності, це що, супер, що суперечить цінностям, що протилежність цінностям. У них що? Нищити, давити, принижувати, привести до загибелі, привести в світ лють, ненависть, несамовитість. І яку ж несамовитість являли її кати, піддавали її різноманітним тортурам. Ми бачимо знов те саме протиставлення. Любов і ненависть, радість в єдності з Богом і лють несамовиту, зло і добро. Ось що протиставляється. Чому ті мешканці Гадаринської країни так шкодують за свинями? Ну, в першу чергу, тому що вони обирають не цінності, а матеріальний інтерес. Цінності для них нічого не важать. Вони не зрозуміли, що приніс їм Христос. Вони його, будучи язичниками насправді, бо вони і були язичниками, вони його сприймають як мага, чудодія такого, знаєте, що просто таким от своїм магічним способом чогось домагається і призводить до загибелі їхнє стадо свиней. Оце вже погано. Вони поклоняються тим самим ідолам. А поклоняючись тим самим ідолам, вони і обирають те, що їм ближче. Їх лякає, безумовно, та лють і несамовитість біснуватого. Але обрати благодать, любов і спасіння – це для них занадто, бо це якісь надземні цінності, а в їхньому приземленому, як у всіх язичників, світі цінність – це те, що можна потримати в руках.